У північно-західній частині Чорного моря відбулося тактичне навчання спецпідрозділів ВМС України та СБУ з вивільнення захопленої морської стаціонарної платформи від терористів і ліквідації наслідків терористичної діяльності, розповідає наш кореспондент Ігор Ільницький.
В рамках дослідницького командно-штабного навчання «Адекватне реагування 2011» проведено тактико-спеціальні навчання з вивільнення від терористів захопленої морської стаціонарної платформи та ліквідації наслідків терористичної діяльності. За легендою навчання, терористичним угрупуванням захоплено та заміновано одну із морських стаціонарних платформ Державного акціонерного товариства «Чорноморнафтогаз». Працівники захоплені як заручники. До участі в навчанні були залучені спеціальні підрозділи Національних військово-морських сил і Служби безпеки України, морський тральщик «Черкаси». За діями особового складу особисто на місці проведення навчання спостерігав командувач українських військово-морських сил адмірал Віктор Максимов, який прибув на платформу на вертольоті К-27ПЧ морської авіаційної бригади. Командувач Національного флоту дав високу оцінку навченості особового складу спецпідрозділів та подякував військовослужбовцям за виконану роботу.
Поэтому я хотел бы от себя особисто поблагодарить вас за ту работу, которую вы провели. И я думаю, что я зрозумів, что есть, это первое, есть определенные недостатки, но учбова цель достигнута. Поэтому еще раз я от имени Військово-морских сил благодарю вас за ту работу, которую ви зробили. Дякую.
Актуальність тематики навчання, що вперше проводилось у трьохсторонньому форматі на реальному об'єкті виробничої діяльності з відпрацювання завдань із захисту національних інтересів держави у її виключній морській економічній зоні, підтверджується розвитком останніх подій у світі та характеризується широким колом охоплених питань, складністю заходів, що відпрацьовуються. Навчальними цілями було перевірити вміння органів управління і штабів військових частин Військово-морських сил України організовувати та керувати заходами антитерористичної спрямованості, оцінити рівень готовності кораблів та підрозділів до виконання спеціальних завдань на морських об'єктах виробничої діяльності держави, удосконалити організацію взаємодії, досягти взаємосумісності порядку застосування підрозділів спеціального призначення Військово-морських сил України та Служби безпеки України, їх озброєння і військової техніки при виконанні заходів антитерористичної спрямованості.
И финансово, и в других планах находите возможности поддерживать боевую готовность своих подразделений. Это первое. А второе, то, что мы уже обсуждали на совещании с командующим, есть предложение на следующий год запланировать тренировочные сборы военно-морских сил Украины и Службы безопасности подразделения «Альфа». Тем более для этого есть все Возможности даже на базе училища Нахимова, поэтому мы только поддерживаем это и будем дальше тренироваться.
Да.
Спасибо.
В ході навчання відбулось десантування на воду у водолазному спорядженні штурмових груп спецпідрозділів Служби безпеки України і Військово-морських сил України, захоплення платформи абордажною групою зі швидкісного катеру, знищення терористів, звільнення заручників та розмінування платформи. Керівники сторін-учасниць навчання висловили переконання, що подібні навчання необхідно проводити частіше.